Пропонується стильна квартира з сучасним ремонтом та всім необхідним для комфортного життя. Загальна площа дев'яносто п'ять метрів квадратних, включає в себе три окремі кімнати, два окремих санвузли – основний і гостьовий. Видова кухня дев'ятнадцять квадратних метрів, з якої відкривається неймовірний вид на сосновий парк. Основні переваги нашої квартири – зроблений індивідуальний тамбур перед входом в саму квартиру, який слугує місцем зберігання речей, система очищення води. Перед входом встановлені три фільтри грубої очистки та на кухні система питної води, три фільтри та дві мембрани з окремим краном. Індивідуальне газове опалення у кухні та ванній кімнаті, водяна тепла підлога. У вітальній та коридорі. Електрична тепла підлога з керуванням через додаток Smart Life. При ремонті зроблена шумоізоляція стін у вітальні та дитячій кімнатах. По всій квартирі встановлені теплові екрани. Встановлений інвертор, який під час відключення світла автоматично підтримує роботу телевізора, освітлення, розеток, газового котла, інтернету та охоронної системи. Сигналізація Ajax з виводом на пульт охорони. Із додаткових переваг встановлений електричний камін, який виконує як декоративну, так і обігрівальну функцію. Квартира укомплектована меблями та технікою, які входять у вартість. Ця квартира – ідеальне поєднання сучасного ремонту, комфорту та технологічних рішень для безпечного та зручного життя. Податки мінімальні. Телефонуйте та пишіть за номером, який закріплено в описі.